15 січня у великій залі міськвиконкому відбулася урочиста програма з нагоди 25-ї річниці заснування територіального центру соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян міста Лозова. На свято завітало керівництво міста, району, директор департаменту соцзахисту населення в Харківській області, соціальні працівники та громадськість. Територіальний центр було засновано в 1991 році. За час існування центр став багатофункціональним. У ньому з'явилося 5 відділень.
Вирішили створити таку спеціальну на професійній основі службу, яка б обслуговувала одиноких непрацездатних громадян в більш широкому. Одно було відділення создано соцдопомоги вдома, а зараз у нас многофункціональний терцентр, тобто у нас 5 відділень соціальної допомоги вдома, соціальної допомоги вдома з спецвідділення із психічними захворюваннями, відділення по організації надання адресної натуральної допомоги, відділення соціальне таксі.
Територіальний центр надає допомогу з доставки і закупівлі продуктів, промтоварів, ліків, приготування їжі, виклик лікаря, ремонт приміщень та інші послуги по господарству, які потребують пенсіонери та непрацездатні громадяни. За час існування територіального центру змінилося 4 керівники. Першим його директором був Микола Бовдой. Нинішнім керівником установи є Сергій Гришин. Людмила Яківна працювала медсестрою у територіальному центрі з початку його заснування. Віддала благородній справі у допомозі ближнім 16 років. Неодноразово отримувала подяки від тих, хто потребував допомоги.
Ну, работе отдавалась полностью. Я обслуживала на дому, ставила капельницы, банки, инъекции делала, с врачом принимала на приеме. Вот, возила наших пациентов, кого надо, в дома-интернаты отвозила, сопровождала детей в пионерские лагеря, забирала их оттуда в любую погоду. Для нас вот именно сейчас, для нас это очень важно, что нас не забывают. Вот. А это самое главное в наше тяжелое время такое, когда не то, что там материально, хотя бы моральную поддержку какую-то хочется иметь.
Більше 2,5 тисяч обслуговується пенсіонерів і майже більше тисячі обслуговується на дому тих людей, які втратили своїх родичів, не в змозі за ними дивитися по тим чи другим причинам діти, онуки. Тому велика вдячність вам, ветерани, за те, що ви є, за те, що ви робили. Велика вдячність працівникам підприємства, тому що дійсно Складний зараз і скрутний час, іде недофінансування. Я не буду сьогодні говорити багато про погане. Буквально сесія півчаса назад відбулася, де ми прийняли ряд рішень, які направлені на соціальну защиту наших ветеранів.
Від усієї громади Лозівського району, депутатського корпусу Лозівського району привітати вас зі святом, з юбілеєм 25-річним. Побажати вам в вашій нелегкій праці терпіння, наснаги та нових здобутків. Від вашої праці залежить благополуччя нашого населення.
Соціальних працівників з нагоди ювілею, а також за сумлінну і багаторічну працю нагородили почесними грамотами. Директор департаменту соціального захисту населення Харківської облдержадміністрації Юрій Шпарага відзначив, що Лозівський територіальний центр є одним з кращих у Харківській області.
Центр, який сьогодні святкує 25-річчя, є одним із найкращих центрів Харківської області. Я сьогодні це говорив навіть от на відеокамеру. У всякому випадку, така довідка у мене сьогодні на руках, яку я з собою привіз із департаменту. Тому на вас будуть рівнятися інші центри. Дуже сьогодні вдячний вашому міському голові. Знаєте, не кожен голова збере такий загал саме соціальних працівників. Влада завжди вони так знають, що ми десь там є, а як ми там живемо, там глянуть, ви там живі ще, ну живі, ну працюйте далі. І тому сьогодні щиро від душі, Сергій Володимирович, вам дякую за те відношення до соціальних працівників, яке я сьогодні від вас відчуваю. Мені здається, що воно таке, як треба, воно добре, воно щире. Привітаємо голову, ні?
Від директора департаменту та голови Харківської обласної організації профспілки працівників соціальної сфери України територіальному центру було вручено подарунок – принтер. Урочистий захід прикрашали художні колективи міста, які дарували глядачам хороший настрій своїми піснями і танцями.